Тепер трішки скандального і протизаконного, так, до доброчинного фонду «Врятуй рідну країну», який збирав гроші нібито для військових, прийшли з обшуками правоохоронці. Зараз вони допитують людей, які причетні до цієї організації, мають вилучити документи про діяльність фонду. Оболонська окружна прокуратура порушила кримінальну справу про можливі шахрайські дії. Нагадаю, що громадський активіст та військовослужбовець службовець Олег Симороз в соцмережі поскаржився на псевдоволонтерів. Ці люди, за його словами, дурять інших людей. Він стверджував, що благодійний фонд «Врятуй рідну країну» частково привласнює собі кошти, адже донати збирають готівкою, а тому неможливо відстежити, на що вони йдуть. І його обурило те, що працівники організації носять форму, хоча вони не військові. І також активіст стверджував, що члени благодійного фонду «Врятуй рідну країну» працюють за ставку з зібраних коштів.
У вас питання є. Ну, думаю, ті самі, котрі були. Ви трошки приділіть нам часу, покажіть телефон, знайдете, коли це є. Давайте питання номер один від мене, як від ветерана російсько-української війни. Е, при військові. А кажу, приділіть трошки часу спочатку, ну, відволічіться.
Ні, волонтер. Зараз приділимо.
А чого по формі?
А що, ми що, не маємо права по формі?
Ти прикалуєшся?
Ні, не маєте.
Тут е, пан Симороз приїхав.
Ти що, воював, кажеш, що ти по формі ходиш?
Я не воював.
Так що ти по формі ходиш?
Я би шевроні.
Я спитав, чи ти волонтер, чи ти військовий?
Ну, я вам відповів, я волонтер.
А ми всі тут волонтери. А чому ми всі не в формі?
Та ми всі волонтери, але ми форму ніколи не вдіваємо, ми людей надурюємо.
Ось тут щодо коштів, то будуть розбиратися, звісно, правоохоронці, відповідно, але питання військової форми, носити її чи носити, знаємо, що до початку повномасштабного вторгнення багато людей любило просто носити стиль мілітарі, так званий стиль хакі, особливо рибалки це полюбляли, бо розуміємо, ну, в цьому зручно кудись ходити, воно не таке марке, не так псується, але зараз військова форма – це тільки для військових. Жодним чином цивільні люди не мають права її вдягати. І тим паче, що і наше українське законодавство чітко регулює, хто, за яких обставин, яку саме військову форму е, може носити. Цивільним, як наголосила і в нашому ефірі адвокатка, голова комітету з прав людини Національної асоціації адвокатів України Ганна Колесник, заборонено носити військовий однострій. За її словами, за порушення правил передбачене покарання.
Взагалі військову форму мають носити право лише ті, які відбувають військову службу, а військово зобов'язані лише під час певних зборів. Також визначено, в якій, в якому порядку, в яких випадках яка саме військова форма одягається. І чітко встановлено, що заборонено громадянам носити військову форму.
А вже законодавством про адміністративну відповідальність встановлено певну відповідальність за носіння військової форми, але одночасно із знаками розрізнення військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань.